Всім привіт! Сьогодні поговоримо про етапи реконструкції квартири або нежитлового приміщення із втручанням в несучі конструкції. Етап перший. Розробка проекту архітектора. Етап другий. Отримання документів на авторський та технічний нагляд. Етап третій. Реєстрація повідомлення про початок будівельних робіт в архітектурно-будівельній інспекції. Етап четвертий. Розробка технічного паспорту сертифікованим інженером. Етап п'ятий. Реєстрація декларації, введення об'єкта в експлуатацію в архітектурно-будівельній інспекції. Етап шостий. Реєстрація права власності на об'єкт в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно з отриманням витягу з реєстру. Які необхідні документи? Перше. Проект реконструкції. Друге. Документ на право власності на квартиру. Третє. Технічний паспорт. Четверте. Ідентифікаційний код та паспорт власника. Підписуйся! Тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.